Доброго дня, Владислав.
Доброго.
Що скажете по сьогоднішній грі? Як оціните свою гру та як оціните забитий гол свій? Короткий аналіз.
Спершу хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми можемо грати, що вони нас захищають такий час. Дякую їм. А за гру, ну, кажуть, рахунок на табло, могли більше забивати. Ну, але як закінчили, так закінчили. По суддівству коментувати не хочу, все воно видно по відео. За свій гол дякую партнерам. Вважаю, всі один одного стараються. У нас такий плотний графік. Вчора грали, сьогодні, і там у нас також важлива гра на кубок у середу з Савинцями. Так що готуємось. У нас є обойма, один одного підтримуємо. Дякую тренерському штабу, що довіряють і нам допомагають. Так що так.
Дякую. З нами був гравець Владислав Гарнага, автор сьогоднішнього голу. Дякую за коментар.
Дякую. Все.